Так, друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас на огляді Hyundai Kona, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пригнаний з Нідерландів в дуже ідеальному стані. Це буквально машина для педанта, тому що жодних царапин, жодних пошкоджень по пластику, по картах, по салону немає. Автомобіль в оригінальному окрасі, без жодних підфарбувань. Практично новий автомобіль, але має пробігу всього-навсього сто тисяч кілометрів. Чесного перевіреного пробігу. Зараз зафільмую він-код, можете собі перевірити. В такому стані салон, кермо не перешите. Я зразу буду розказувати, які є нюанси по цих моделях. Дивіться, панель, ця консоль без царапин, без пошкоджень. Моніторчик не розслоєний, в ідеальному стані. Кермо не пошкоджене, практично нове. Ось тут такі царапини бувають на картах. В даному автомобілі все в ідеальному стані. Жодних пошкоджень абсолютно немає. Задній ряд сидінь, тут практично ніхто не катався. Машинка у нас преміум, максимальна. Проїжджає плюс п'ятсот кілометрів. Ось ці задні полички, обшивки, вони теж в ідеалі, жодних пошкоджень немає. Тут на кришці багажника теж все по феншую. Звертайтесь, телефонуйте, будете автомобілем задоволені. Для зв'язку можете зайти на сайт, переглянути інші варіанти та от по цьому номеру по WhatsApp, Viber все є. Дякую за увагу, до побачення.